У джерельці вглиб землі жили крапельки малі. Час від часу шлях прокладали, вгору по трубах вони вирушали і опинялися в кранах у нас, щоб ти і я змогли повсякчас ручки і личка мити завжди, змити мікроби, щоб уникнути біди. Дітки, часто, коли ми займаємося своїми важливими та невідкладними справами, на наші ручки можуть потрапити мікроби. І ось такі маленькі крапельки призначені для того, щоб із цими мікробами боротися. Часто їм на допомогу приходять ось такі чудові помічники, як зубна паста, мило, гребінець, рушничок, а також інші. І все це для того, щоб робити нас та все навколо чистеньким. Давайте сьогодні подивимось, як же правильно треба мити наші рученята. Треба підійти до крану і увімкнути воду. Добре намочити рученята у воді. Видавити крапельку мила і дуже добре розмазати його по рукам. Потім ретельно змити мило водою та скористатися рушничком для того, щоб витерти ручки і щоб вони були сухими. У мене навіть є про це віршик. Ось послухайте, будь ласка. Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої ручки чистими завжди. Бризки, бризки розлетілись, водяні краплинки, і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушником махровим. Буду я завжди чистеньким, міцним і здоровим. Бачите, ось так із наших ручок мікроби втікають під час миття. Ми їх не бачимо, тому що мікроби вони дуже-дуже дрібні. Але за те, що водичка очищає ручки, дітки та всі інші люди так люблять її. А тепер давайте ще раз повторимо та перевіримо, як ви запам'ятали процеси миття рук. Тобто, що ми робимо? Правильно, мочимо ручки водою. А далі що? Так, видавлюємо мило на ручки. А після цього все вірно, добре розтираємо мило на своїх прекрасних рученятах. Ну а що ж далі, дітки? Все вірно, ми змиваємо мило водою. Дуже добре для того, щоб змити все мило і всю піну, яка утворилася.
Ну а потім що? Так, ви праві, ретельно витираємо ручки рушничком. Дякую, дітки, що мене послухали. Бажаю вам не забувати мити ручки, дбати про гігієну, бути завжди веселими та усміхненими.